Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу записати таке невеличке, коротеньке відеозвернення. У нас в цю п'ятницю відбудеться сесія Полтавської міської ради. На жаль, вона буде онлайн, але ж на ній будуть прийматися низка важливих питань, і серед них це буде звернення до Кабінету міністрів про підтримку В П О, а саме про те, що ми просимо, щоб В П О всі категорії отримували виплати до кінця воєнного стану. Я би дуже хотіла попросити підтримки у депутатського корпусу. Наскільки це важливе питання, я думаю, розповідати не треба. В кожного з вас на електронній пошті є цей проект рішення, є до нього додатки, все написано. На сесії я розповім, відповім на всі ваші питання. І я щиро вірю, що ми з вами зробимо надважливу, надвелику справу, допоможемо ініціаторам даного звернення, а саме громадській організації Асоціація молодих В П О, і обов'язково проголосуємо дане питання. Тому що перше березня не за горами. Але ми вкладаємося в строки, якщо ми з вами справимося прямо в цю п'ятницю. Мені б хотілося попросити щиро вашої підтримки. Не дивлячись ні на які політичні, партійні, ще якісь приналежності. Єдине зараз прохання і єдине зараз питання – це допомога В П О. Я ні в якому разі не виступаю за те, щоб ні проти, знаєте, як мені говорили, непрацевлаштовані В П О шістдесят відсотків, да, це так і є. Але є до того багато нюансів, чому вони не працевлаштовані. І ми всі не маленькі, ми розуміємо, про що мова. І е, ці базові дві тисячі гривень, які зараз отримують В П О протягом шестимісячного періоду, це така капля в морі, що дає держава. І ми з вами, отут на місцях в Полтаві сидячи, маємо хоч якось відреагувати і допомогти, і сказати, що ось тут прогалина, і її треба виправляти. Я щиро надіюсь на те, що ми разом з депутатським корпусом в цьому питанні покажемо точну єдність і проголосуємо дане питання, і підтримаємо вимушено переміщених осіб. Дякую. Якщо якісь питання, пишіть в коментарі.